Ні, розпаковуємо подарочки. Так. Ставлю до своєї колекції. Кружечка. Так, клей, линеечка. Що, забувся положити це. Так. Неси ще один. Ну, я прийшов за ще одним подарком. Вибачте. Братанчик! Ось такий огромний. О, братик! Давай розпаковувати. Оба! Така кунг-фу панда. Що спало? Що, кунг-фу надіюсь, да? Да? Кунг-фу панда побідила. Оба! О, дивіться, який. Класно. А що, син кунг-фу панда? Давай ти будеш кунг-фу. Тепер я побідив. Сюди його. Так, о, шапочка Діда Мороза. О, тепер мій лук буде не такий отой в шапочці той. А тепер я буду такий. Шапку я викидаю. О, маска! Фу, прикол! Вау! Маска, маска. Опа. О, ще одна. Фу, А вони реально як Тоні Старка. Вау, клас. Хто дивився Тоні Старка, ставте лайк. Я дивився. Ні, я не дивився. Ой-ой-осенька! А ну давай попробуємо. Так, надійдемо на пальчик. Вау! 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 У! Класно. Катись. Так. О, та де мої любимі? А ну. О! Я не хочу. Так, це вже класні візитки. Ой, блін, ці карточки. О, ще один пластилін. Так. Вау, ну пакетик вообще обалденный. Ставлю його. Так, неси ще один. Несемо гусика. От лови! Гуся, гусяра! Прилетів. Фу, крутий. Такий. А ну, літає чи не літає? А! Не літає. Кстати, ребят, ви бачили, я в лісі почти такого же знайшов. Так, братанчик, я ще тобі тигра принесу. Не надо! О! Що тигра видно? Що, може видно? Ой, де тигра? Ну ти що це? Братанчик, що ти за відро собі тут подставив?
Що, коло дверей відро якесь за говно, яке вже котяче. А! Тігр думає, куди мене несуть. Братанчик, не бійся, я його приручив. А! Куда, маленький? Куда ты? Да куда? Куда? Тік, тигр. Тигр, напоїш птичку. Тигр, ти що муркаєш? Тигр! Все хорошо, тигр. Що муркаєш? Що муркаєш? Все хорошо? Значит, все хорошо. Та ні, а що з ним? Я доктор. Ти допомогти? Що случилось? Тигр. Тигр, ти хочеш співати? Тигр, хочеш співати? Тигр. Ах, іди, тебе дядько подивиться. Іди, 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 іди. Іди, іди, мій котик. Мій зайчик. Мій зайчик. Іди, що случилось? Розкажи дядьку. Що случилось? Тигр мій. Що случилось? Що? Що случилось? Ну, колись. Куда ти? Боже, ребята, хто не замітив, в мене такий же самий браслет, який я подарив другу. Ви що, не бачили? Ну все, братанчик, давай пока. Давай, Петюлю. Ну все, пошли, ребят. Браслет свой я собі забираю. Стой! Стой, стой! <laughs> Надо было раньше. Ай. О. Пацани, та машина їде! Чуть не збила. Фу. Та що з ним таке, з тим тигром? Тигр! Тигрик! Тигр, ну що ти вилежуєшся? Собі жило знайти не можеш, чи що? Що з собою?
Пацани, дружбело! Рончик впав. Рончик, не падай. Сумочку йому так і не подарив, клас. Так. Лев намальований. Видно, в кінці тунеля лев. Да, видно. Ель Примо. Я буду строить замок. Щоб построить замок, нам треба отака плотина. Велика плотина. Отака. На 10 фунтів. Раз, раз, два, три, чотири, п'ять, шесть. Сім, восемь, дев'ять, 10. І тепер отак же само отут. І треба зробити, щоб. Ну, це типу такі доски, типу як пол, а потім їх можна покрасити, як ви захочете. Потім. Як захочете. Собі пол покрасите. Тут ще ось дві штучки надо, щоб построїти. Ну, я в красний розкрасю, якщо можна. Це ж доски не мої, їх хто привіз? Ну, звісно ж, не я привіз їх, а, ну, другі люди. І я в них буду питати розрішення, чи можна їх розкрасити, чи ні. І отак, типа, поверхи делать. Поняли? Отак. І тепер отак закладати. Так, це типа як кирпичи. Ну, похоже, типа, на кирпичи, ребят. Если вы прошлый строитель, то у вас получится. Если вы прошлый строитель.
Ну, я не сильно, конечно, красиво строю, но попытаюся щось построить. Хоть замок якийсь. Я вам покажу, який замок получився. Ой, бачу, досок не хвата. Буде такий дурацький, конечно, замок. Если хватить цих досок. Да, досок не хватить. Ще дві досочки. І отак, я просто отак тут такі дві, щоб типа тут заходить, тут типа тут ступенечки і виходить на сам замок. Ну, такий собі, ну як сказати, ну, замок нормальний. Що ж такого тут? Зараз піду спитаю разрешение, чи можна покрасити доски. Доски розкрасити нельзя. Їм нравится, щоб вони були такі. Хоч продам я цей домик.